Пересічних голоса.
Пішли в цей, на кухню.
Так, пошли.
Пішли там у нас кабінет.
Давайте.
На кухню це заманчиво. Після чотирьох тебе пішли прикольно.
Так, колеги, Ірина сказала, ну, невідомо, чи вона буде, чи не буде, навіть на сесії. Є пропозиція.
Я скинула WhatsApp. Да, там три ресурси основних. Там.
У нас терміново засідання комісії, на порядку денному одне питання про повернення прав замовника проекту по будівництву каналізаційного колектора. А хто за цей порядок денний, прошу голосувати. Дякую.
Що за прокляте питання, вибачте? Ну, що це за питання?
Доповідай.
Доповідачі.
Аліна.
То воно ж раз же не пішло. Тепер щось ми крутимо, передаємо.
Якщо згадати історію, у 2021 році ми передавали цей проєкт на область, тому що була затверджена програма «Питна вода» і була на програма фінансування. Був намір можливості цей проєкт реалізовувати.
Це проходить, це ж водовідведення?
Да, це водовідведення.
І воно програму «Питна вода» називається?
Да, в 22-му році, понятно, що звернулася, ця програма так і не була відновлена, вона є, але гроші на її реалізацію грошей немає. Тому проєкт, і вони нічого не роблять, і ми не можемо з ним нічого робити, тому що немає права. Тому пропозиція повернути проєкт громаді.
Але пішли Київ наші, да? Що виконала гроші 14
Це різні проєкти. Це проєкт будівництва каналізаційної насосної станції, трубопроводів з гори в Щасливе. Це різні проєкти.
А що з цим?
Зараз проходять гідравлічні випробування, набрали резервуар в понеділок. Я думаю, що все буде окей. І вівторок запускаємо вже на Бориспіль.
А він розрахований тільки на наші існуючі, чи можна додавати ще? Можна, да. А скільки, не понятно?
До
До дня, да. Прикольно.
Дай Бог, щоб все розвивалося.
Дай Бог. Дай Бог, конечно. Супер.
Передбачено для додаткових насосів, тому з цим проблем не буде.
Супер. Я за. Підтримую. Дякую. Да. Я думав, що це питання з Ревного туди.
Ні, ні, ні.
Просто по горі, значить, передаємо, забираємо обратно.
Збираємо і шукаємо можливості будувати.
А нам треба буде коригувати той проект?
Ну, для того, щоб будувати, коригувати однозначно.
Не потрібно для того, щоб шукати фінансування залежно від умов
Ясно. Я правильно зрозумів, що з 22-го року ми передали ще в 21-му.
різних програм. 21-го.
З 22-го року нічого по цей день жодного руху не було. І жодних робіт не було виконано
Там же був. Частково було трошки в 21-му році.
в 21-му було. Це там, де вони труби закуповували, які передали на Золочівську громаду.
Не знаю. Це їх відносини, да.
Хотілося б.
Нас це не стосується.
Хорошо, які юридичні наслідки ми маємо прийняти за актом вже виконані роботи, щоб включити в проект, чи виключити, чи як?
Аля. Да.
Ні, ми підемо шляхом, так як ми забирали каналізацію по Ревному,
Не, 24 на 4. Сейчас я наберу Чабана, він там заснув.
зробимо, забираємо проєкт, робимо фактично огляд, але оглядати немає чого, там якісь часткові були підготовчі роботи, ну, умовно, проєкт не розпочав.
Угу.
Ну, якщо там виконані якісь роботи, вони ж якось заактовані.
Да, ми обстежимо, напишемо зауваження, це все буде комісійно і відправимо попередньому замовнику. А самі з врахуванням фактичного стану об'єкту зробимо коригування.
Олександр Петрович, хлопці, скільки змінилося?
Умовно, вони мають нам доводити, якщо вони там...
Не нам.
А?
Не нам.
Прокуратурі.
Ну, зацікавленим
Хто зацікавиться?
У мене 4 часа сесія починається.
особам.
Я зрозумів.
У мене кворуму не буде.
Які є питання?
Олександр Петрович.
Тільки побажання, ну, удачі, везіння, терпіння.
Знаєш, хай голова сказала, що ви не можете.
Ну, є пропозиція підтримати клопотання управління житлово-комунального господарства, передати права замовника для того, щоб, ну,
Якось рухатися в цьому напрямку, так.
подаватися в програми відповідні там і так далі. Ми ж, якщо з'явиться в державі, ми так само зможемо знову передати.
Держава основна і надія.
Ні, я маю на увазі, ну була ж програма.
А передати знову в палату?
Ну да. Це питання, ще раз, це питання обмеження можливостей обладміністрації, да, в пошуку чи кого.
Питання в тому, що у нас зараз немає цих можливостей, тому що ми не маємо ніякого відношення.
Ні, те, що понятно, ми юридично не можемо це робити. Я маю на увазі 22, 23, 24, 25 рік. Воно там ще все стояло. У них обмежені можливості, чи не було, ну, бо що вони би шукали кошти, що ми би шукали кошти.
Я не думаю, що у нас буде оптимально.
В області 100-500 проєктів, які вони готові вкладувати і шукати.
Понятно. Закінчили?
Це вже плагіат.
Наш проєкт, мабуть, не настільки цікавий.
100-500 це плагіат.
Перебирання тут обмеження.
Вже це
Так.
Закінчилась да?
Да.
Так як у нас це один об'єкт, тому
5 минут.
Оригінально.
Є більше
у нас більше
До побачення.
можливостей.
і можливостей, і бажання в першу чергу.
Бажання
Хорошо.
Опа.
Колеги, хто за, давайте.
Краще калькулятор.
Додаткові зміни.
Дякую.
Будь ласка.
На цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім.
А, колеги, а дозвольте, от те, що зараз по програмі мало будувати КОДА, коштів в них немає на цю програму.